В інтернет-просторі є тисячі, тисячі різних порад, різних наук, різних свідчень і так далі. І для нас, християн, дуже було би цінним і важливим не все пережовувати, не все їсти підряд, щоб не пошкодило нашій душі. Є люди, які говорять так переконливо, вроді це правда, але це далеко не так. Єдина наука, яка приносить користь, задоволення, зцілення, біблійна наука. Але ви скажете, всі говорять тепер з Біблії і так далі. А досвід мій показує так, якщо в центрі нашої проповіді, в центрі наших закликів є Господь, це здорова наука, це біблійна наука. Тому що Ісус сказав, дослідіть Писання, Євангеліє Івана, п'ятому розділі, бо ви думаєте мати вічне життя в них, а вони свідчать про мене. Від перших сторінок Біблії до останньої, через всю Біблію золотою ниткою, іде лінія Месії, Спасителя Ісуса Христа. Ні одна книга в світі, навіть релігійні книги, не мають тої системності, що має Біблія, яку писали протягом тисяча шістсот років різні автори, а вони між собою зв'язані одним духом і одною ідеєю. І ми маємо цього дотримуватись, тому що Павло пише до Коринтян, все від нього, через нього і для нього, і ним все стоїть. Вселенна створена ким? Через Ісуса Отець створив Вселенну. Спасіння через кого? Через Ісуса. Перемога прийшла через кого? Через Ісуса. І коли ми до жертви Христової, увага, починаємо додавати якісь такі е, латки Старого Заповіту. От вам треба ще то зробити. Пригадуєте, в Галатах почалася смута. Я називаю це галатійський дух. Він і сьогодні є живучий е, в різних конфесіях. Ніби Христової жертви замало, треба ще щось добавити. Шановні мої, це єресь, це не біблійне вчення, це, м'яко кажучи, людське вчення. І Павло, коли почув, що прийшли вчителі, особливо з юдеїв, які не могли змиритися з тим, що закон Мойсея втратив силу, а вступає в період новий закон, закон благодаті і спасіння через віру, а не через виконання закону. Так Біблія чітко пише, і Павло це роз'яснює у листі до римлян, уважно читаємо. Закон не міг нікого оправдати, а благодать оправдовує. Закон нікого не міг спасти, а Ісусова жертва спасла першого розбійника на Голгофі, тому що це сам Господь, у якого влада на небі і на землі, і все від Нього, через Нього і для Нього. Тому він строго засудив і сказав до Галат: о ви нерозумні галати, ви почали духом, а закінчуєте тілом. І він їх докорив і сказав, що це дорога не туди. Читайте уважно лист післання до Галатів. І він є і в наших, чому діляться між собою. А ми миємо, а ви не миєте. Ми признаємо такий день, а ви признаєте такий день. Ми признаємо такі свята. Абсолютно це не спасає. Абсолютно воно не грає ніякої ролі. Це людські додатки, людські, навіть з Біблії. Навіть з Біблії. Візьміть обрізання. Це було потужна для євреїв постанова, але воно відійшло. Обрізання тепер має інший смисл. Коли ми каємося, Бог наш, наш дух обрізає. Ми стаємо внутрішньо обрізані. Нам не хочеться пиячити, блудити, обманювати, займатися всякими афьорами. Коли дух обрізаний, а не тіло. Тому обрізання втратило свою силу. Але в Галатах хотіли додати, вроді все добре, що ви віруєте, що ви прийняли духа, але відкиньте це але. В Ісусі Христі є стовідсоткова гарантія спасіння. Небо прийняло жертву Христову. Читайте відкриття, і ви побачите, вся слава кому? Агнцю. Поклонялися кому? Агнцю. Співали там мільйони людей, тримали пальмове віття і схилялися перед агнцем і казали: достойний ти агнець. І тут ліпити якісь навіть старозавітні істини, ось як ви ще так зробите. Якщо не в центрі науки Христос, ми йдемо не туди, це вчення людське. Але я не маю права, так би мовити, на когось кидати тінь. Я просто, згідно Писання, говорю, як воно правильно має бути. Ісуса не можна зміщати з центра і ставити якусь іншу річ, навіть біблійну. Отак от виконаєш, отако будеш робити, то спасешся. Де ви таке читали? Є написано: віруй в Господа Ісуса Христа, спасешся ти і весь твій дім. Крапка.
А вже потім ми з вами, спасені Ісусом, можемо дотримуватися якогось дня, можемо не дотримуватись. Павло каже, воно не грає ролі. А ми хочемо сказати, о, ми таки виконуємо і так далі. Наше виконання, казав Сковорода, для праведника кожен день Великдень, а для грішника і Великдень не свято. Ісус прийшов звільнити нас від влади гріха, щоб ми в ньому були, в ньому перебували і приносили багато рясних плодів, тобто добрих справ ім'я Його. І всю славу віддавали Ісусу, бо Він є Альфа і Омега. Старий заповіт для нас є приклади, є гарний доказ людей, ілюстрації, як вони ходили перед Богом. Але спасіння у Христі, прощення у Христі, вічне життя у Христі. Читайте уважно лист до Ефесян і інші післання. Павло був захоплений Христом. І він каже, то, що для мене була перевага, я поважав за сміття. Він каже, я єврей з євреїв, обрізаний восьмого дня, з коліна Веніамінового, навчений такої-то науки. А я все це поважав за втрату ради переважного пізнання Ісуса. Павло ті цінності, якими він хвалився по тілу, зрозумів, це глина. В Ісусі Христі він знайшов золото дорогоцінне, я образно кажу, він був захоплений Христом. І каже, я стремлюся, чи не пізнаю Його, як Він мене пізнав. Тобто вся увага на Ісусі – це здорова наука.